Друзі, дивіться, для розуміння історії, а я часто в своїх останніх роликах розказую про історію в різних місцевостях, дуже корисно буває подивитися на мапу. Це у нас мапа в одному з польських музеїв, і тут можна подивитися. Мапа називається «Розділ Польщі» на три частини. Тобто перед Першою світовою війною Польща була розділена на три царства, на три імперії. Це царство, то імперія російське. І ось воно доходило. Варшава була в Російській імперії, Лодзь, Малобжег, ну, такі от маловідомі міста, Люблін і так далі. Далі тут були <coughs> пруси, хрестоносці, і тут були австріяцькі. Потім стала Австро-Угорщина. Дивіться, нам буде цікаво дивитися історію України. Значить, в Австро-Угорщині був Львів, Белз. Белз, здається, зараз в Польщі. Мукачево, тут написано Мункачево. І цікаво, знаєте, що ще? Що Хотин, Кам'янець-Подольський, Хотин. Хотин був в території Турції. Тобто десь у нас зараз тут, це у нас Дністер, десь у нас от тут от проходить територія Молдови. Ось, і це була теж, тобто Україна теж була розділена. Максимальна територія Польщі, здається, 1772 рік, вона позначена ось так от. Тобто, коли я знімаю відео про руські міста в Польщі чи навпаки, також не треба забувати, що, наприклад, Житомир якийсь час своєї історії був територією Польщі, аж до Житомира, майже до Києва доходила територія Польщі. Житомир, Луцьк. Далі ось ми йдемо, піднімаємось до російського Смоленська. Смоленськ – це руське, Великі Луки, Полоцьк, вся Білорусь була польською, Вільнюс, а ось поляки називають його Вільно. Це потім стало це у нас було польське князівство на території Російської імперії. І ось тут дуже така цікава, такий кусочок включений. Це, мабуть, були Мабуть, було це включення Пруси. Пруси мали тут. І що цікаво, зараз ті міста, які зараз належать Польщі, Ополе, Вроцлав, Глогов, Познань. От. Ось вони навіть тоді, в 1772 році, коли Польща була неймовірна, вони не належали Польщі. Цю територію, здається, по Одрі. Чи так десь? Оцю територію Сталін, ну, коли ділили Європу, віддали частину Німеччини, віддали Польщі. Цю територію Львів, ну, знаємо, де як по Сяну зараз проходить, трохи відступили на схід, віддали радянській Україні, ну, а цю територію, там, де були німці, віддали Польщі. Ось така вам вставочка, щоб краще розуміти історію, яку я вам розповідаю. Ну і бачимо трохи інше названня міст, яких нам звичні. Я, до речі, до цього часу не знаю. Брацлав. Я не знаю, що це таке Брацлав. Чесно, пробачте, багато чого знаю, а це не знаю. Це у нас річка, мабуть, Південний Буг. Це у нас Дністер. Чи це у нас Південний Буг? Житомир. Я не знаю. <laughs> Всі інші знаю. Лубни, Чернігів, вони кажуть Чернігів. А всі інші міста я знаю. Львов називають Львовом. Тут не показано. Мункачево. Мукачево наше. Ну, до зустрічі в наступних роликах.